Їх важко знайти та легко втратити. Вони знають ваші найпотаємніші місця і таємниці. Лікарі-гінекологи. Сьогодні говоримо на актуальну тему – пошук гінеколога в Чехії. Стоматологів ми вже знайшли, як ви могли бачити в наших попередніх відео. Сьогодні ми будемо говорити про гінекологію в Чехії. У нас в гостях чудова жінка Галина Кіндлова-Маркін, засновниця власного медичного центру «Markin». Вітаю, Галина.
Добрий день.
Давайте почнемо з практичного питання, як знайти лікаря-гінеколога, чи потрібно направлення від лікаря-терапевта і де шукати лікаря?
Просто заходите в Google, набираєте е, пошукові слова і вам вискакують інформації.
І можна звернутися до будь-якого центру цього гінекологічного.
Звичайно, звичайно. Е, пацієнт не потребує для того жодне направлення від практичного лікаря. Від, е, в будь-який час може прийти до нас жінка як з метою профілактичного огляду, так і з метою рішати якісь проблеми конкретні.
Угу, угу. І не треба записуватися за три місяці.
Ні, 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 ні. В нас за тиждень вже є місця вільні. Звичайно, залежить, яка причина обстеження. Самі такі гострі, невідкладні випадки ми беремо швидше. Якщо це може трошки почекати, то трошки пізніше. Все дуже індивідуально.
Що покриває медичне страхування?
Угу.
Поділіться з нами порадами, як підготуватися до обстеження та оглядів.
Жінки українські не звикли до страхової медицини і тому не розуміють, що вона покриває. Тобто з профілактичних цілей страхування покриває одне обстеження в рік, яке включає огляд, вагінальне обстеження, кольпоскопія, тобто профілактика раку шийки матки, і цитологічний мазок, який також є профілактикою ракового захворювання шийки матки, і ультразвукове обстеження. Тобто це є то, що покривається страховою в цілях профілактичних. Звичайно, якщо є якісь вже в жінки проблеми, то покриває лікування, діагностику того захворювання.
А от, наприклад, якщо якась патологія, треба ліки, то ліки також покриває, так, всі ліки, чи її, може, можливо, якісь ні?
Звичайно, так, так. Є ліки, які повністю покриваються страховою, є ліки, які частково покриваються, а є такі, які зовсім не покриваються страховою.
Угу.
Тобто лікар виписує рецепт, з яким пацієнтка йде в аптеку, і в аптеці їй вже говорять, що вона має доплатити чи не має доплатити.
Угу. А от, наприклад, таке обстеження також часто гінеколог може назначити, наприклад, У З Д е, грудей. Наприклад, таке, чи покривається така послуга страхуванням?
Угу. Так, така послуга покривається, якщо при мануальному обстеженні грудей виявлена якась е, патологія.
Угу.
Тоді так.
А профілактичне ні?
Е, про- Профілактично ні. Профілактичне обстеження грудей, мамографія е, покривається від сорока п'яти років.
Угу.
Е, Де, деякі е, страхові, наприклад, О З П, е, покриває від е, сорока років.
Угу.
Раз в два роки мамографію. І останні е, всі обстеження профілактичні, якщо жінка хоче, то мусить собі оплачувати.
Угу, угу. А якщо, наприклад, от жінка хоче якесь інше обстеження, нестандартне, не просто там огляд, можливо, чи є можливість зробити це за рахунок страхування медичного?
Угу. Угу. Додаткові обстеження, як, наприклад, гормональні аналізи, як обстеження на статеві інфекції.
Так, так.
Але, на жаль, в рамках превенції, профілактики е, це не оплачується страховкою. Якщо це, якщо для того нема е, особливих показів, е, якщо е, нема симптомів і е, суб'єктивних, і об'єктивних показів для того обстеження, то е, це як самоплат, це мусить е, жінка абсолютувати.
Угу.
Але така можливість є. Ще є тут зараз е, це новинка від дві тисячі двадцять першого року. Можна е, в тридцять п'ять сорок п'ять років е, провірити на папіломавірус мазок.
Угу.
І зараз зовсім новинка з цього року, що і в п'ятдесят п'ять років це покриває страховка на е, папіломавіруси.
Наша редакція отримує багато питань з того, наприклад, як, коли ставати на облік до лікаря при веденні вагітності, як взагалі ведеться вагітність у Чехії.
Угу.
Розкажіть, як відрізняється у Чехії ведення вагітності у Чехії та в Україні? Можливо, є якісь нюанси, на які треба звернути увагу?
Угу, угу. Взагалі, чим швидше е, після того, як жінка вияснить, що вона вагітна, прийде до гінеколога, тим краще. По-перше, треба виявити, що вагітність є е, маткова, а не позаматкова. Це є перший дуже важливий фактор. По-друге, жінка може мати якісь захворювання суміжні, які мусять компенсуватися, підлікуватися, порадитись, е, як е, у вагітності ця, е, ця хвороба буде лікуватись. Е, Тому, звичайно, як тільки позитивний тест, зразу до нас. <laughs> А потім ми вже е, індивідуально при-, м, спрацьовуємо план е, відвідувань гінеколога е, по стану здоров'я жінки. Спочатку це спостереження в десять тижнів вагітності, це е, вже е, закладається така е, карта вагітної, е, робляться всі аналізи, ем, і планується дальше обстеження. Це в десятому тижні вагітності. Бажано, щоб встигла принаймні до десятого тижня, е, вагітна прийти до нас.
Чи можна в Чехії самостійно вибрати кесарів розтин чи природні пологи?
Гінекологи намагаються е, жінок відговорювати від кесаря. Тобто е, природні роди є природні роди. Е, Люба операція – це великий е, шок для організму і, е, звичайно, що краще її уникнути, е, якщо нема для того потреби. Е, По статистиці десь двадцять-двадцять п'ять відсотків всіх родів в Чехії е, проходять кесаревим. І це багато, це кожна четверта, п'ята жінка. Е, Тому е, гінекологи намагаються відговорювати е, і виясняти причину, чому жінка боїться кесаря, е, боїться природних родів.
Природні.
Е, Тобто м, є жінки, які е, марно того бояться, не потрібно. Е, Після родів е, нормальних жінка е, зразу активна, вона зразу може себе посвятити е, дитинці. Е, м, Після кесаря вона, звичайно, е, потребує реабілітації, потребує вона догляду, е, вона допомоги потребує, тому е, вона в повній мірі не може себе посвятити новонародженому, і це м, набагато важче. По-перше. По-друге, можуть виникнути всякі непередбачені е, ускладнення. Е, Тому е, лишній раз робити операцію не рекомендую.
Мгм.
Є жінки, які е, бояться родів настільки, що мають якісь психологічні проблеми.
Мгм.
Е, Тоді ми відправляємо до психіатра, який може е, порекомендувати е, кесарево е, по його, її стану здоров'я.
Тобто виходить, що може бути таке, що психіатр у висновку напише, що краще, краще кесарів розтин чисто з психологічної причини.
Так, може бути. Так, так, так. Бувають психози різні в жінок післяродові, тому краще таким чином.
Мгм. Як щодо дівчат-підлітків, чи можуть вони звертатися до тих самих гінекологів, до яких ходять дорослі жінки?
Е, Ми е, беремо від шістнадцяти років дівчат.
Мгм.
Е, До шістнадцяти років це е, м, мусить звертатись до дитячого гінеколога.
У період повномасштабного вторгнення багато жінок знаходилися під великим стресом, і дбати про здоров'я було просто ніколи, були інші пріоритети.
Мгм.
І лікарі в Україні зазначають, що це справило величезний ефект на жіноче здоров'я, організм реагував на такий потужний стрес дуже негативно.
Мгм. На жаль, так.
І чи е, помітили ви в Чехії, що от українки приходять і дійсно мають от гінекологічні проблеми? Чи змінилася ваша е, клієнтура від до війни і після початку війни, от саме українки?
М, Так, звичайно, звичайно. До нас е, з, вже від початку війни е, Дуже багато прийшло українок. Звичайно, що при всіх цих обставинах жінки відкладали своє здоров'я десь на задній план, тому накопичилось проблем. Саме гірше це було з вагітними, які довгий час не могли попасти до лікаря
Мгм.
через евакуацію. І виникло багато ускладнень у вагітних, багато втрат вагітності. Всі ті стреси викликали ще більше ускладнень. Стрес на жіночий організм дуже погано впливає. Це один з самих важливих факторів у захворюваннях. Тому дуже багато гормональних нарушень, дуже багато порушень менструального циклу.
Мгм.
Багато часто пацієнтки приходять, яким ми виставляємо полікістоз яєчників.
Мгм.
Також проблеми завагітніти. Це все зв'язано зі стресом.
У, у вас також є така послуга, як от людина хоче за-, завагітнити, це виходить, що і також і виходить, що реально це велика проблема, що людина не може завагітніти саме через стрес.
Звичайно, допомагаємо. Так, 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 так.
Мгм.
Це впливає на гормональну сферу.
Мгм.
Звичайно, ми стараємося е, надавати комплексну допомогу. Тобто кожен лікар – це є і психолог. Ми стараємося цілковий стан враховувати жінок, результати лікування кращі потім після такого комплексного підходу.
Мгм. А чи стикалися ви з якимись складними випадками захворювань, от саме от серед української клієнтури?
Напевно, саме трагічно дивитися, коли вагітні жінки втрачали вагітність.
Мгм.
Також через недостаток часу при евакуації не були проведені скринінгові обстеження на вади плоду, які ми потім виявляли уже в пізніших термінах вагітності, що є дуже неприємне виявлення для жінки.
Мгм. Перейдемо на більш таку <laughs> позитивну тему.
Веселіше тема. Угу.
Розкажіть про свій шлях як лікаря в Чехії. З чого ви починали? Чи важко було пройти необхідну нострифікацію, тести? Як взагалі цей процес проходить?
Угу. Це дуже важкий процес, насправді. Мені це тривало три роки, три е, спроби, і аж на третю спробу е, мені вдалося захистити диплом.
Мгм.
Е, перший раз, коли я прийшла е, на тестування, я була досить самовпевнена і думала, що обов'язково здам, <laughs> тому що в мене був червоний диплом, і атестат, я завжди була відмінницею, і мені здавалося, що я все знаю.
Мгм.
Але коли я почала здавати тести, я зрозуміла, що мені треба повністю перевчовуватися, що тут все інакше, інакший підхід, інакша класифікація, назви е, симптомів, синдромів, е, підхід до діагностики, до лікування.
Угу.
Тому треба було забути все, що я знала перед тим, і вчитися все від початку. Я закупила гору книжок і почала готуватися вже тільки по чеських стандартах. І через рік я йшла знову другий, на другу, другу спробу. На другу спробу я здала цей тест письмовий, але не пройшла усний екзамен, який набагато складніший.
Ага.
Усний екзамен включає фактично всі клінічні предмети, які ви мусите перевчитися, і все на чеській мові.
Тобто не тільки гінекологія.
Не тільки. Це терапія, хірургія, педіатрія і гінекологія.
Угу.
Це все, власне, в один день проходить. Дуже велике навантаження. Ну і коли я не здала усний, я була в великому шоці, тому що на всі питання я відповідала, і я не розуміла, чому я не пройшла. І це для мене було велике розчарування. Я підійшла до комісії, запитала, що не так, і сказали, що ще трошки терапію треба підівчити.
Угу.
Ну, так що е, я, звичайно, знову почала зубрити книжки, але при тому я і працювала, і дитина мала, тому було важко, я вчилася по ночах.
Угу. Угу.
Е, і на третій рік, на кінець, я здала все. І це було великий, великий крок в моєму житті, важливий.
Угу.
Е, взагалі, це адаптація е, іноземців українських, власне, в Чехії. Це дуже цікава тема, на яку я зараз почала писати книжку. Думаю, що комусь мій досвід буде корисний.
Так, з задоволенням прочитаю. <laughs> Виходить, що це тест, екзамен проходить один раз на рік, і виходить, що цілий рік чекати на те, щоб...
Ні, він проходить раз в півроку, але я вирішила йти вже більш підготовленою, тобто цілий рік готувалася.
Угу, угу. Виходить, що от теоретично от людина може піти на тест відразу. От, наприклад, приїхала, знає чеську, і вона вже може йти на цей тест. Просто це залежить від того, скільки часу їй потрібно на підготовку, так?
Так, так, так.
Стоматологи в нашому відео попередньому говорили, що можна проходити якусь практику паралельно, поки ти готуєшся до цього екзамену, чи взагалі не можна?
Угу. Е, тепер е, трошки інакший до того підхід. Колись е, цей механізм був такий, що ви здаєте тести, потім усний екзамен, і тільки після нього йдете на стажування півроку, а потім ще заключний екзамен з легіслативи, медицинської, соціальної медицини.
Угу. Угу.
І е, зараз це помінялося. Зараз ви здаєте тести. Якщо ви їх здаєте, можете вже працювати як стажист в лікарні і е, під наглядом, звичайно, старшого лікаря.
Угу. Угу.
І коли ви прийдете, пройдете той стаж, тільки тоді здаєте усний екзамен. Це має бути акредитована лікарня державна, де вони проходять те стажування.
Угу.
Зараз лікарі можуть хоч ближче до медицини наблизитися, якщо е, хочуть далі здавати.
Уже, уже, або вже працювати, тобто вони вже можуть мати якусь...
Так, вони вже більше знайомляться з медициною. І ще, наприклад, якщо вони е, добре себе проявлять, то завідуючий може е, за них е, ручитись, е, тобто за них е, попросити в тої комісії, що він е, бере на своє опікунство того лікаря, і робляться певні поблажки на екзаменах.
Угу. На вашу думку, чи є нестача гінекологів у Чехії, як, наприклад, стоматологів?
Є нестача гінекологів. В центральних містах великих це не настільки чутливо, але на периферії Чехії, звичайно, це велике, велика проблема.
Угу.
Там і зацікавлюють лікарів, їм запропонують і житло, і велику зарплату, тільки щоб туди лікарі йшли, але не дуже комусь хочеться в периферії бути, в кожного свої на то погляди.
Угу.
Так що це та проблема там. Наша клініка е, намагається мінімалізувати стреси. Е, звичайно, що для жінки е, похід до гінеколога є трошки неприємна е, процедура, тому ми мінімалізуємо ті стреси, дуже стараємося, намагаємося е, підтримати дружню обстановку, приємну, тому е, жінки в нас задоволені і виходять усміхнені.
Поставте вподобайку цьому відео та не забудьте підписатися на ProUkrainu. Чао!